Доброго дня, шановні учні! Тема нашого уроку – відстані між точками, що лежать на одному меридіані, на одній паралелі, в градусах і кілометрах. Мета нашого уроку – поглибити та систематизувати знання про паралелі, меридіани, градусну сітку, розвивати практичні вміння, визначати відстані між точками, застосовувати набуті знання в житті, виховувати інтерес до картографії та професії картографа. Відгадайте загадку. Іди, йди, а кінця не знайдеш. Про що йде мова в загадці? Правильно, це наша Земля. Яка протяжність земного екватора у кілометрах? Правильно, 40 тисяч кілометрів. Виберіть правильне твердження. Усі паралелі мають однакову довжину. Усі меридіани мають однакову довжину. Правильно, усі меридіани мають однакову довжину, а ось паралелі всі різні. Пригадаємо, відстань між об'єктами, розташованими на одній паралелі, визначається деякими відмінностями. При визначенні відстані в градусах потрібно користуватися величиною меридіану. Також враховуйте, що паралелі мають різну довжину, тому величина одного градуса паралель буде різною. Тому варто використовувати спеціальну таблицю, де поміщена довжина одного градуса за паралелью. Зверніть увагу на таблицю. Визначимо відстані між точками, використовуючи графічні координати. Розв'яжемо з вами задачу. Визначити протяжність острова Нова Гвінея вздовж 140 градуса східної довготи двома способами. Перший – за допомогою градусної сітки і другий – за допомогою масштабу. Якщо, пам'ятаємо, 1 градус дорівнює 111 км.
Перший спосіб за допомогою градусної сітки. 111 км помножити на 8 градусів відняти 2 градуси дорівнює 111 км помножити на 6 буде 666 км. Це протяжність острова Нова Гвінея. Спосіб другий за допомогою масштабу. 900 км помножити на 0,75 дорівнює 675 км. Запишіть, будь ласка, у зошит. І ще одне завдання ми розберемо, а ви вдома його закінчите. З риболовецького судна координати 10 градусів південної широти і 80 градусів східної довготи поступив сигнал біди, який прийняли два кораблі: Схід 20 градусів південної широти і 80 градусів східної довготи і Надії координати 10 градусів південної широти і 90 градусів східної довготи. Визначте на контурній карті місце положення кораблів, обчисліть, який корабель знаходиться ближче до риболовецького судна, і визначте, в якому напрямі необхідно пливти кораблю-рятівнику. Давайте розберемо, а ви потім закінчите. Якщо об'єкти лежать на одному меридіані чи паралелі, то відстані між ними у кілометрах можна знайти, знаючи координати. Координати нам відомі. Коли об'єкти розміщені на одному меридіані, в одній півкулі, то достатньо від більшої географічної широти одного об'єкта відняти меншу географічну широту іншого об'єкта і різницю помножити на 111. Коли об'єкти розміщені в різних півкулях, тоді широти об'єктів слід додати і теж помножити на 111. І ще завдання. Визначте відстань від точки Х до Північного полюсу. Не забувайте про таблицю. І ще два невеличких завдання. Визначити відстань від екватора до точки Y. І визначити відстань від міста від екватора до міста Мельбурн.
Підсумуємо наш урок. Використовуючи найпростіші інструменти, можна вимірювати відстані на глобусі, планах, карті за допомогою масштабу, визначати справжні відстані на місцевості. Різні способи визначення відстані між двома і більше об'єктами застосовують на різних зображеннях земної поверхні. Точність вимірів залежить від вибору інструменту для вимірювання та спотворень на графічних зображеннях. Визначати точні відстані на місцевості дають можливість сучасні картографічні онлайн-сервіси та онлайн-ресурси. І по закінченню нашого уроку я б хотіла, щоб ви вибрали острів, до якого вам хочеться зараз приплисти, і прокоментувати свій вибір. Як ви справилися з нашим завданням? До побачення, успіхів вам!